Роботаксі повинні здійснити справжню революцію у сфері пасажирських перевезень. Аналітики прогнозують, що ринок автономних автомобілів, роботаксі буде генерувати мільярди доларів. І сьогодні я хочу з вами поговорити про цей ринок з позиції інвестора на фондовому ринку. Давайте обговоримо загальний стан ринку, що там відбувається, які ключові гравці і, звичайно, які гравці представляють найбільший інтерес для нас з точки зору саме інвесторів. Отже, якщо ми говоримо про роботаксі, звичайно, ми маємо на увазі в першу чергу це автономні таксі без водія. І вже дуже багато років ми говоримо про потенційні автономні автомобілі. Ілон Маск обіцяє це вже десятки років. Але саме зараз відбувається реальна адопція автономних автомобілів, роботаксі на ринку, в першу чергу завдяки машинному навчанню, штучному інтелекту, здешевленню технологій, таких як лідар. В принципі, зараз роботаксі вже стають реальністю, і ми бачимо реальне комерційне застосування цих сервісів. Звичайно, коли ми говоримо про автономні автомобілі, нам також потрібно говорити і про традиційний райдшеринг, тобто, умовно кажучи, сервіси, коли водії, люди возять пасажирів, і цей ринок досі залишається дуже великим, і на ньому також присутня велика кількість гравців. Значить, якщо ми говоримо про автономні таксі, роботаксі, ми, звісно, говоримо про такі компанії, як Waymo, яка належить компанії Google, роботаксі від Tesla, Zoox, проект, який належить безпосередньо Амазону. Також велика кількість є інших проєктів, типу WeRide, Pony тощо. Коли ми говоримо про райдшеринг, то в першу чергу, звичайно, потрібно сказати про Uber як найбільшого гравця в цьому сегменті ринку, Lyft, компанія, яка є безпосереднім конкурентом Uber на американському ринку, Grab, Bolt тощо. Тобто, я думаю, що ви і так прекрасно знаєте подібних гравців. Звісно, говорячи про роботаксі, ми не можемо не говорити про райдшеринг, тому що, знову ж таки, усі ці оператори, які, які я щойно озвучував, вони створили глобальні платформи. Цими платформами користуються мільйони користувачів, дуже великі об'єми самих водіїв, і, звичайно, вони суттєво змінили ландшафт ось цього ринку таксі. Але потрібно розуміти, що є один дуже великий структурний недолік у райдшеринга. Це, звичайно, людський фактор, тому що зарплати водіїв є основною статтею витрат усіх цих сервісів. Ну і, звичайно, безпека і якість обслуговування, вони залежать від людини, яка, по суті, є водієм. І, звичайно, ці фактори, вони суттєво і обмежують, і ускладнюють операційну діяльність цих сервісів, і є таким головним фактором, який впливає в тому числі і на маржинальність цих сервісів. Звичайно, роботаксі також зіштовхується з великим об'ємом проблем. В першу чергу, проблема державного регулювання цієї сфери. Наприклад, в Сполучених Штатах потрібно отримувати і державне регулювання, і регулювання проходити на рівні штатів. Знову ж таки, потрібно розуміти, що законодавча база в різних штатах відрізняється, відповідно, це суттєво ускладнює адопцію самої технології, тому що тобі потрібно отримати затвердження на різних рівнях, тобто ти не можеш отримати один дозвіл і кататися всюди. Відповідно, це суттєво ускладнює взагалі доступ до цієї технології і суттєво обмежує масштабування цієї технології. І, відповідно, це також впливає на обмеження географії поїздок, тому що зараз, наприклад, якщо ми говоримо про Waymo, проект Google, то вони працюють в кількох містах, це Фінікс, Сан-Франциско, Лос-Анджелес і кількох інших, і там вже працюють на платній основі. Наприклад, якщо ми говоримо про Сан-Франциско, то там взагалі частка Waymo навіть перевищила частку Lyft, тобто, по суті, ми бачимо, що на тих ринках, де вже є певна адопція Waymo, ми бачимо стрімке зростання попиту на роботаксі. Тобто, по суті, користувачам подобається використання роботаксі, і вони вже суттєво від'їдають долю класичних райдшерингових платформ типу Lyft та Uber. При цьому тут я теж хочу згадати китайські компанії, тому що вони також досягли дуже суттєвих результатів. Наприклад, проект від китайського гіганта Baidu Apollo Go, він працює більш ніж в п'ятнадцяти містах Китаю, знову ж таки, повністю без водіїв, і вони станом на двадцять п'ятий рік вони надали більше одинадцяти мільйонів поїздок за близько шість років. Тобто, по суті, ми бачимо, що комерційне використання набуває популярності по всьому світу. Коли ми говоримо про популяризацію роботаксі, також потрібно сказати, що вартість виробництва цих автономних автомобілів – це велика проблема, тому що зазвичай зараз використовується кілька підходів до будівництва цих автономних автомобілів. Перший – це всі автомобілі абсолютно використовують дуже ефективне програмне забезпечення з машинним навчанням, з штучним інтелектом. Окрім цього, використовуються просунуті камери і також застосовується лідар. Tesla пішла шляхом, наприклад, використання програмного забезпечення і камер без використання лідарів. Переважна більшість інших виробників автономних автомобілів використовує лідари і різні просунуті сенсори. Ну, ви бачили на цих автомобілях різні такі надбудови. Це саме ось ці дороговартісні лідари, які суттєво збільшують вартість виробництва. Але потрібно також проговорити про тренд. Тобто ось на цьому графіку ви можете побачити вартість виробництва автономних автомобілів, яка суттєво падає з року в рік, і до дві тисячі тридцятого року, принаймні за оцінками Reuters, вартість має впасти більш ніж вдвічі, можливо, впаде навіть і більше. Тобто, по суті, вартість виробництва суттєво скорочується, і вартість самого автономного автомобіля перестає бути прям суттєвим критичним фактором в адопції цієї технології. І четверта, звичайно, проблема – це питання безпеки. Воно залишається актуальним. Роботаксі повинні показувати прям бездоганний рівень безпеки, суттєво переважаючи той рівень безпеки, який може забезпечити люди. Це дійсно залишається проблемою, тому компанії змушені рухатися дуже обережно. Компанія Uber в свій час кілька років тому згорнула взагалі власну програму виробництва автономних автомобілів, в першу чергу через смертельне Д Т П. Але загалом потрібно сказати, що весь тренд галузі, він дуже позитивний, тобто собівартість автономних поїздок знижується, довіра користувачів і популяризація цієї технології зростає. Ну і, звичайно, великі компанії-гіганти Google, Amazon, Tesla тощо, вони продовжують дуже активно інвестувати і засипати ринок грошима, вкладаючи у свої проекти. При цьому давайте поговоримо трошки про фінанси і про обсяги ринку і темпи зростання цих ринку. В першу чергу давайте проговоримо про райдшеринг, тому що райдшеринг вже є існуючим і дуже глобальним ринком. Значить, в обсяг ринку в двадцять п'ятому році становитиме близько п'ятдесяти трьох мільярдів доларів і може зрости до дев'яноста одного мільярда доларів у дві тисячі тридцятому році. Середньорічний темп зростання близько одинадцяти відсотків. Знову ж таки, це дані, які я знайшов, мені вони здається занадто песимістичними, але в будь-якому випадку, що маємо, те маємо. Роботаксі ринок також за оцінками має стати величезним ринком. За даними, які я знайшов, в тридцять другому році об'єм ринку сімдесят вісім мільярдів, при цьому дуже агресивні темпи зростання, близько сімдесят п'ять відсотків зростання рік до року до цієї дати. Тобто, по суті, обидва ринка повинні стати дуже великими сегментами взагалі пасажирськ-, сектору пасажирських перевезень. Я також знаходив дані про те, що аналітики Goldman Sachs прогнозують близько дев'яносто відсотків взагалі середньорічного зростання ринку роботаксі з двадцять п'ятого по тридцяті роки. І, по суті, ми говоримо про те, що ринок автономних таксі може обігнати за темпами зростання всі інші сегменти транспортних послуг. Це круто для нас, це, звичайно, важливий аспект наших інвестиційних гіпотез, тому що нам потрібно інвестувати в ринки, які, знову ж таки, мають шанс зростання. В цьому ж контексті хотілося б сказати, що тут не варто ігнорувати китайців, тому що вони дуже також агресивно і активно імплементують ці технології. Baidu і їхній проект, як я вже проговорював, вони здійснили більше одинадцяти мільйонів поїздок. І зараз на вулицях катається більше однієї тисячі ось цих автономних автівок, покривають більше п'ятнадцяти міст. Тобто і подібних сервісів в Китаї насправді дуже-дуже багато. Тобто ми, по суті, зараз опиняємося в ситуації, коли всі хочуть займатися роботаксі і хочуть мати покриття на цей ринок. В першу чергу це пов'язано з можливостями величезних прибутків, які обіцяє цей ринок. Відповідно, і технологічні гіганти, і автовиробники, і стартапи дуже всі активно інвестують в цю сферу. І, звичайно, величезна причина цього – це те, що після усунення витрат на водіїв звільняється величезний потенційний прибуток. Тому що в моделі роботаксі найбільша змінна витрат – це саме оплата праці водія. І вона, по суті, зникає, коли ми говоримо про автономні автомобілі. Якщо ми беремо якісь традиційні сервіси, тип Uber, Lyft і так далі, переважна частина доходу, вона йде безпосередньо водієві за оплату його послуг. І, по суті, Якщо ми говоримо про автономні сервіси, то, звичайно, ця частина може залишатися компанії-виробнику як маржа. Ну і за оцінками Goldman Sachs вони говорять про те, що от саме такий вертикально інтегрований оператор роботаксі, він може досягти валової маржі близько сорока-п'ятдесяти відсотків. Знову ж таки, якщо порівнювати це з нинішніми показниками Uber, наприклад, то ці значення суттєво вищі, тому що маржинальність Uber суттєво нижча. І, по суті, роботаксі – це потенційно дуже вигідний сегмент ринку. Звичайно, ще одна величезна причина – це доступ до гігантського ринку перевезень, тобто глобальні витрати споживачів на транспорт, це на приватні авто, на таксі, на громадський транспорт і подібні, це, по суті, трильйони доларів на рік. І, звичайно, автономні таксі хочуть і можуть відкусити значну частину цього пирога. Тепер давайте поговоримо про головних гравців, які ведуть гонку автономних таксі, і подивимося, в кого з них ми можемо інвестувати. Давайте розпочнемо з Waymo, компанії, яка належить Google. Це, по суті, можна сказати, що на даний момент це лідер в сфері автономного водіння на станом на двадцять п'ятий рік. Компанія має понад сто мільйонів миль пробігу в режимі повністю без водія на громадських дорогах. При цьому темпи нарощування цього пробігу, вони експоненційні. Якщо, значить, дивитися статистику за травень двадцять п'ятого року, то було виконано більше десяти мільйонів автономних поїздок з пасажирами. На даний момент флот налічує близько півтори тисячі роботаксі, тобто це суттєво більше, ніж у, наприклад, Tesla, тому що у Tesla, за даними, які я знайшов, зараз їздить близько ста автомобілів роботаксі. Тобто, по суті, звичайно, Waymo поки що випереджує. Waymo зараз дуже активно масштабується в розрізі Сполучених Штатів. Вони планують запуски в Майамі, Вашингтоні, в інших містах. Знову ж таки, вони повинні подолати певну адопцію. Також потрібно розуміти, що вони оперують в обмежених географічних зонах в цих конкретних містах для того, щоб робити ці поїздки більш контрольованими. Але, знову ж таки, Waymo достатньо безпечний, дуже ефективний спосіб пересування, і поки що модель Waymo працює. Що потрібно розуміти? Якщо ми подивимося на фінансові дані по доходу компанії Google, в минулому кварталі Google згенерував майже дев'яносто шість мільярдів доларів доходу. Дохід від Waymo, який входить в категорію Other Bets, він а, мікроскопічний. Ось на цьому графіку вам буде, я думаю, навіть складно побачити цей стовпчик з доходом від Waymo. Значить, є категорія доходу, яка називається Other Bets. триста сімдесят три мільйони доларів було згенеровано в минулому кварталі, і сюди входить безпосередньо Waymo. Знову ж таки, ми не знаємо точних даних по доходу, ми не знаємо, що ще туди входить в цю категорію Other Bets, але ми можемо зрозуміти, що поки що це мікроскопічний бізнес для компанії Alphabet, яка генерує величезні об'єми доходу в квартал. Зараз капіталізація Google складає близько трьох трильйонів доларів. Waymo як проект За останніми даними, які я бачив, оцінюється десь сорок п'ять мільярдів доларів. Знову ж таки, це оцінка станом на кінець двадцять четвертого року. Скоріш за все, зараз вона суттєво вища, враховуючи величезний прогрес, якого Waymo досягла цей період. Але все одно мені здається, що в принципі зараз Waymo не впливає на оцінку вартості безпосередньо самого Google. Поки що цей проект для більшості інвесторів не є на горизонті, коли мова доходить до оцінки вартості безпосередньо компанії Alphabet. І, звісно, цьому є причина. В першу чергу, це дуже невеликі об'єми доходу, які генерує компанія Google завдяки Waymo проекту. Але в будь-якому випадку, як на мене, якщо ви хочете покриття на ринок роботаксі, Google – це найбільш безпрограшний, найбільш безпечний варіант такої ставки. Окрім того, що ви отримуєте покриття ринку роботаксі, ви ще отримуєте покриття інших допоміжних трендів, типу клауда, типу штучного інтелекту, пошуку інших високоефективних бізнесів і моделей. Тому Google – це безпрограшна ставка, в тому числі на ринок роботаксі. Другий великий гравець, про якого потрібно, звичайно, згадати, це компанія Tesla. Звичайно, компанія фундаментально себе почуває зараз не дуже добре. Фінансові показники стагнують. Якщо ми подивимося на графік по доходу, ми бачимо, що останні кілька років дохід не зростає. Аналогічно можна проговорити і про прибутки. Прибуток на в розрізі однієї акції він також падає. Вільний грошовий потік зараз також, в принципі, стагнує, він не зростає. Але Tesla, звичайно, має величезні свої переваги. В першу чергу, це величезні масиви даних, які компанія отримала. По-друге, вони зробили ставку на те, щоб, знову ж таки, не використовувати лідара. Це, звичайно, має свої мінуси, в тому числі, тому що, знову ж таки, головна дискусія, яка зараз відбувається, це в тому, чи варто Теслі, умовно кажучи, інвестувати в лідара для того, щоб зробити свій автомобіль ще значно безпечнішим. Тесла наполягає, що ні, не варто, тому що вони можуть за допомогою камер і програмного забезпечення забезпечити класну високу безпеку своїх роботаксі. Але Тесла залишається повністю вертикально інтегрованим виробником на цьому секторі. Тобто компанія виробляє і авто, і в тому числі програмне забезпечення, і в тому числі і чіпи. І, по суті, це робить Теслу дуже серйозним і дуже небезпечним гравцем, тому що роботаксі потенційно може демпінгувати ціни і, в принципі, захопити ринок дуже швидко, тому що вже на ринку їздять сотні, тисячі, мільйони автомобілів від Tesla. При цьому Tesla не, компанію Tesla не можна недооцінювати, тому що вони дуже агресивно збільшили об'єм свого покриття. Якщо ви подивитесь на цей графік, ви бачите, наскільки швидко і агресивно Tesla вірвалася в сегмент. По суті, об'єм площі, яку Tesla покриває завдяки своїм автомобілям, де оперує безпосередньо компанія, вже суттєво перевищив ті площі, де оперує безпосередньо Waymo. Так, кількість автомобілів досі суттєво відстає, Близько ста автомобілів зараз Tesla, у Waymo більше двох тисяч автомобілів. Але тут, звичайно, потрібно також зробити поправку на те, що Tesla поки що катається з супервізором, тобто, знову ж таки, в автомобілі сидить ще одна людина, яка, по суті, наглядає за тим, як проходить поїздка. В цьому, звичайно, величезний поки що мінус для Tesla, але е, потенціал компанії Tesla не можна заперечувати. При цьому, якщо ми говоримо про оцінку вартості Tesla, потрібно розуміти, що вона зараз торгується з величезною премією. Якщо ми подивимося на форвардні значення price to earnings, значення близько двісті двадцять, це космічне значення. В принципі, який би мультиплікатор ви б не взяли, яку б модель оцінки ви б не використали, там ви, скоріше за все, побачите, що ринок закладає дуже оптимістичні сценарії для майбутнього Tesla. Знову ж таки, як на мене, в нинішню ціну акції зашито дуже багато позитиву авансом стосовно ринку роботаксі і стосовно, звичайно, роботизації, про яку говорить Ілон Маск. Як на мене, зараз Tesla не є привабливою для покупки. Відповідно, якщо обирати, куди інвестувати, в Google чи в Tesla, я б, звичайно, обрав би в першу чергу інвестиції в компанію Google. І тепер давайте поговоримо про Uber. Значить, в попередньому відео про Duolingo я проговорював, що ключове питання по Duolingo, на яке ви повинні відповісти, це відповісти на запитання: штучний інтелект для Duolingo – це загроза чи можливість? І аналогічно для компанії Uber потрібно відповісти на аналогічне питання. Для Uber технологія автономних автомобілів – це загроза чи можливість? І аналогічно для компанії Uber технологія роботаксі є і загрозою, і можливістю одночасно. Потрібно відверто сказати, що Uber дійсно може бути, бути підданий дізрапшену з боку автономних автомобілів. Ми бачимо по статистиці Сан-Франциско, що доля і Uber, і Lyft агресивно відкушується компанією Waymo, і аналогічна ситуація може статися і також в інших регіонах. І, відповідно, не можна заперечувати, що роботаксі може бути загрозою, якщо Uber не буде правильно адаптовуватись. З того, що я бачу, з того, що я аналізував по компанії Uber, як на мене, ситуація з Uber достатньо адекватна. Компанія чітко розуміє, що це сектор, в якому, на який вони точно мають мати покриття, вони дуже активно над цим працюють. Вони говорять про те, що автономні автомобілі відкривають для них можливості на більш ніж один трильйон доларів, і вони планують з цим сектором активно працювати. В них дуже велика кількість співпраці, які вони мають. Вони співпрацюють з Waymo по деяким містам, вони працюють з WeRide, з Pony, з Baidu, з іншими десятками інших стартапів і компаній для того, щоб мати покриття. сі і о компанії Uber Дара проговорював нещодавно, що вони мають більше двадцяти активних партнерств в сфері автономних автомобілів. При цьому вони не планують зупинятися і планують продовжувати активно підписувати нові партнерства для того, щоб мати покриття. Я неодноразово проговорював про те, яким чином працює модель Uber, проговорював, які переваги. Подивіться обов'язково попереднє відео про компанію Uber, але зараз Uber залишається дуже привабливою компанією для того, щоб мати її у себе в портфелі.
Uber продовжує активно зростати. Поки що ніякого disruption не видно. Компанія згенерувала більше дванадцяти з половиною мільярда доларів доходу. При цьому темпи зростання дуже солідні, дохід виріс на вісімнадцять відсотків. При цьому, якщо ми говоримо про вільний грошовий потік, також прекрасна картина. Компанія почала у двадцять другому році стабільно генерувати вільний грошовий потік, і зараз практично два з половиною мільярда доларів в минулому кварталі було згенеровано вільш-, вільного грошового потоку, і компанія продовжить генерувати цей вільний грошовий потік. Тобто компанія дуже операційно ефективна, ця ефективність суттєво покращується, і з часом ці її здатності будуть проявлятися все краще. У компанії є все більше і більше грошей для того, щоб інвестувати в адопцію автономних автомобілів, і, в принципі, вони цим активно і займаються. Якщо ми говоримо про загальну кількість поїздок, яка здійснюється через платформу Uber, цей показник також дуже стабільно зростає, близько сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків. В принципі, якщо ви подивитеся по більшості операційних метрик, ви побачите, скоріш за все, там дуже активне зростання. І тут я мовчу про сегмент Uber Delivery, по суті, по доставці, який також є важливою частиною інвестиційної гіпотези по компанії Uber. Якщо ми подивимося на якісь базові мультиплікатори, типу Forward Price to Earnings, то ми зможемо побачити, що в принципі зараз компанія торгується дешевше своїх медіанних значень. Я активно купував Uber в свій інвестиційний портфель, коли він торгувався десь в районі шістдесяти-шістдесяти п'яти доларів. Дуже активно тоді купував цю позицію. Зараз Uber зріс дуже суттєво. І на цих рівнях я поки що не планую додавати до своєї позиції в Uber, хоча досі вважаю, що Uber коштує притомних коштів. Звичайно, можливо, це не прям кричащий бай, але е, доповнювати зараз свою позицію навіть на цих рівнях я не вважаю чимось катастрофічним. Uber продовжує торгуватися нижче своїх медіанних значень, в першу чергу за рахунок наявності дисконту через потенційні ризики дізрапшена з сторони е, роботаксі. Тепер, е, якщо говорити про компанію Lyft, значить Lyft – це менш глобальний гравець в порівнянні з Uber, він в першу чергу концентрований на США і, звичайно, ситуація по Lyft аналогічна. Є певний дисконт стосовно того, що він може бути знищений завдяки роботаксі. Але на ринку нещодавно відбулася нова угода Lyft з Waymo. Lyft став партнером Waymo по запуску в одному з міст. І насправді це величезний плюс для Lyft, тому що він отримав великого технологічного партнера, а Waymo, в свою чергу, доступ до існуючих процесів Lyft конкретно в цьому місті. Якщо говорити про Lyft з точки зору інвестицій, як на мене, Lyft – це значно більш ризикованіша ставка, ніж ставка на Uber. І, відповідно, я зі свого боку точно пропущу цю інвестиційну можливість. Я звик інвестувати в компанії, які все ж таки займають більш лідерські позиції і які рухаються більш агресивно. Lyft – це непогана компанія, але, як на мене, вона програє і, скоріш за все, програє конкуренцію тому ж самому Uber. Також компанія, про яку варто проговорити, це проект Zoox. Це, по суті, проект компанії Amazon. В своєму відео про Amazon я також згадував про цей бізнес. Zoox концептуально відрізняється від більш стандартних моделей автономних автомобілів. Це автомобіль, який конкретно розроблявся для каршерингу, тобто це компактне двостороннє авто з великими акумуляторами, з лідарами. Він може рухатися в обох напрямку, там немає класичного керма для водія і місця взагалі для водія. Зараз він працює в Лас-Вегасі і готується до запуску в Сан-Франциско. Знову ж таки, в Лас-Вегасі він поки що рухається безкоштовно і, скоріше, вони намагаються протестувати, як ця система працює. Знову ж таки, якщо ви, у вас в портфелі є компанія Amazon, тобто ви можете не хвилюватися, якесь покриття сектору роботаксі у вас буде. Знову ж таки, потрібно розуміти, що дуже нескоро Zoox як проект буде мати якусь більш-менш значиму монетизацію, і дуже навряд чи цей проект в якійсь короткостроковій перспективі матиме суттєвий вплив на оцінку вартості або на доходи безпосередньо компанії Amazon, тому що, знову ж таки, у компанії Amazon є величезні категорії доходу, звідки компанія генерує свій дохід. Це один з непоганих проектів, але я б не робив би ставку, що протягом наступних п'яти років Zoox стане вели-, великою і важливою частиною інвестиційної гіпотези по Amazon. В Amazon, в першу чергу, купують через інші важливі сегменти, в тому числі ей дабл ю ес, рекламний сегмент і, звичайно, рітейл бізнес. Однозначно, також можна і згадати деякі молоді стартапи типу Pony ей ай, WeRide, Motional, Aurora. Всі ці компанії, вони також мають шанс зайняти якісь свої сегменти. Pony ей ай та WeRide, вони взагалі підтримуються дуже великими інвесторами, там китайські фонди, компанії такі як Toyota і тощо. Тобто вони залучають достатньо багато ем, капіталу, вони залучають дуже багато коштів на те, щоб ем, здійснювати свої розробки, для того, щоб отримувати адопцію своїх технологій, і вони також можуть потенційно стати перспективними гравцями на цьому ринку. Аналітики прогнозують, наприклад, що для компанії Pony ей ай, що в двадцять дев'ятому році вони стануть знову ж таки прибутковою компанією і зможуть генерувати там прибуток. Тобто, в принципі, всі ці прогнози показують, що якщо ці компанії будуть рухатися дуже активно, вони стануть важливими перспективними гравцями в цьому секторі. Окрім цього, я б ще згадав про більш таких неочевидних бенефіціарів цього сегменту ринку, і в першу чергу хочеться сказати про компанію Nvidia, тому що у компанії Nvidia є швидко зростаючий сегмент бізнесу, який безпосередньо має покриття на автомобільні технології, тому що Nvidia є активним гравцем і в програмному забезпеченні, і в хардвер-частині для автономних автомобілів. Цей сегмент дуже активно зростає. В принципі, в минулому кварталі було згенеровано близько п'ятисот мільйонів доларів, при цьому цей сегмент зростає там близько сімдесят відсотків рік до року. Тобто компанія має також покриття на тренд автономних автомобілів. Те ж саме можна сказати про компанію Qualcomm, яка також має покриття на цей сектор. Тобто, в принципі, і з точки зору там якихось хардверних гравців, якщо ви інвестуєте в подібні технологічні бізнеси, скоріш за все, у вас буде якесь покриття на е, сектор роботаксі. Давайте на завершення також згадаємо про компанію Aurora Innovation. Ми обговорювали цю компанію в нашій інвестиційній спільноті. Ідея Aurora Innovation полягає в тому, що саме американська тракінг-індустрія, тобто саме вантажні перевезення, генерує близько одного трильйона доларів виручки на рік, але знову ж таки вони зіштовхуються з проблематикою, в першу чергу, кадрів, вигоранням цих кадрів, плинністю кадрів тощо. Автономні вантажівки «Аврора», знову ж таки, це вирішення цієї проблеми, це можливість для цієї галузі суттєво підвищити свою маржинальність, підвищити ефективність, збільшити час оперування. Більше того, з плюсів компанії «Аврора» це те, що це не просто тракінг-оператор, це на вісімдесят відсотків софтверна і тільки на двадцять відсотків хардверна компанія. І, по суті, компанія будує свою платформу, яка буде безпечно доставляти вантажі з пункту А в пункт Б. Компанія Uber, наприклад, є дуже активним інвестором в компанію «Аврора», але потрібно розуміти, що подібна інвестиція – це дуже високоризикова інвестиція, це те, що ми в клубі називаємо венчуркою. Тобто, в принципі, це може, вона може дати ікс десять, або ви можете повністю втратити свої кошти. Це потрібно розуміти. Якщо підвести підсумки, я зі свого боку можу сказати, що компанія Google і компанія Uber є моїми топ-фаворитами в сфері роботаксі. Я вважаю, що вони прекрасно спозиціоновані для того, щоб бути бенефіціарами цього тренду. Роботаксі буде величезним, важливим ринком, який буде генерувати мільярди доларів доходу, і ці компанії спозиціоновані, як на мене, найкраще. За компанію Tesla я б також, знову ж таки, рекомендував би спостерігати, але, як на мене, Tesla зараз торгується за дуже преміальними оцінками, і, по суті, я не бачу, яким чином ці оцінки можуть виправдовувати нинішнє положення справ у компанії. Напишіть в коментарях, за якими компаніями ви спостерігаєте, чи тримаєте, можливо, ви Uber, Google. Поділіться вашими думками в коментарях. Дякую і до зустрічі.
Autonomous cars will definitely be a reality. A Tesla car next year will probably be ninety percent capable of autopilot. Like, so ninety percent of your miles could be on auto. You know, for sure highway uh, travel. We're probably only a month away from having uh, autonomous driving, at least for highways and for relatively simple roads. Like a Model S and Model X at this point uh, can drive autonomously with greater safety than a person right now. Next question. Yeah.
End of next year, self-driving will be will encompass essentially all modes of driving and be at least a hundred to two hundred percent um, safer than a person by the end of next year. We're talking maybe eighteen months from now.
I feel very confident predicting uh, autonomous robotaxis for Tesla next year. I'm, I'm extremely confident uh, of achieving full autonomy uh, and, and releasing it to the Tesla customer base uh, next year.
When do you think Tesla will solve level four F S D?
I mean, it's looking quite likely that it will be next year.